Привіт, друзі та колеги! Мене звати Єлизавета і ви знову на каналі Травень Тіче. Сьогодні ми розглянемо з вами дуже важливу та цікаву тему. Як ви думаєте, що робить дитину впевненою в собі? Впевненість – це не тільки гарні оцінки чи відмінні результати на контрольних. Це сміливість висловлювати свою думку, здатність спробувати щось нове і не боятися при цьому помилок, не здаватися після невдач. Як педагоги ми можемо допомогти нашим учням будувати цю впевненість. І сьогодні я хочу поділитися з вами кількома творчими вправами, які допоможуть перетворити ваші уроки на справжню майстерню впевненості. Уявіть, що ми не просто вчимо дітей, а допомагаємо їм відкрити свої можливості, побачити більше про себе та навколишній світ. Тож, залишайтеся зі мною, і я покажу, як легко можна зробити наші уроки ще цікавішими та кориснішими. Давайте на хвилину згадаємо, коли ми самі були дітьми. Пам'ятаєте той момент, коли вам щось вдалося зробити вперше? Можливо, це було тоді, коли ви вперше змогли навчитися їздити на велосипеді, або це був перший виступ перед класом, коли у вас тремтіли ноги, але ви все ж сказали своє слово. І ось це відчуття – радість, гордість, впевненість – саме те, що ми хочемо дати нашим учням. Впевненість – це магія, яка допоможе дітям досягти більшого. Вона робить так, що навіть після помилок дитина не опускає руки, а продовжує пробувати. Це як суперсила, яка готова дати учням можливість не боятися нових викликів і вірити в те, що вони зможуть, якщо докладуть зусиль. Ну, ось, наприклад, коли учень підіймає руку на уроці, щоб відповісти, навіть якщо не впевнений, що відповідь правильна. Це вже перемога. Впевнені діти не бояться бути поміченими. Вони знають, навіть якщо помилитися, це лише крок до навчання. А тепер уявіть, наскільки легше таким дітям навчатися і взаємодіяти з однолітками.
Впевненість допомагає не тільки в навчанні, а й у спілкуванні. Вона дозволяє дітям бути активними в групах, проявляти ініціативу і легко знаходити друзів. Наприклад, уявіть собі маленького лідера, який не боїться запропонувати свою ідею під час групової роботи або допомогти товаришу розібратися із завданням. Це все результат впевненості. Учень почувається комфортно у своєму середовищі і не боїться показати свої можливості. Ще одна річ – стійкість до невдач. Уявіть двох учнів. Один після першої ж помилки здається і більше не хоче нічого пробувати. А інший, навпаки, бачить у цьому шанс вдосконалюватися і вчиться на своїх помилках. Впевнена дитина знає, помилка – це не кінець світу. Це можливість стати кращим. Це те, що допоможе їм не тільки в школі, а й у житті. Вони будуть готові до викликів. А що емоції? Впевнені діти краще розуміють свої почуття та вміють ними керувати. Вони не піддаються паніці або страху при кожній невдачі, бо знають, що кожен день – це можливість для розвитку. І це робить їх більш спокійними та стійкими у складних ситуаціях. І нарешті, впевненість дає самостійність. Уявіть, як здорово, коли ваші учні можуть самостійно прийняти рішення, брати на себе відповідальність за своє навчання і не чекати, поки їм хтось щось підкаже або скаже, що треба робити. Вони залишаються більш організованими і готовими до дорослого життя. Тож впевненість – це не просто плюс до особистості дитини. Це ключ до успішного і щасливого майбутнього. І саме тому так важливо приділяти її розвитку увагу в школі. Творчі вправи, про які я розповім вам далі, стануть вам у нагоді на цьому шляху. І так, перша вправа, яку я хочу вам запропонувати, називається «Моє творче ім'я». Це чудовий спосіб, який може допомогти дітям усвідомити свої сили через гру з уявою та творчістю. Дайте учням завдання вигадати якесь своє творче ім'я, яке буде характеризувати їх особистість або їхнє захоплення. Наприклад, один учень може стати суперспіваком Сергієм, якщо любить співати, або інженеркою Інною, якщо її цікавить математика та техніка. Якщо вони можуть намалювати свій аватар, тобто зобразити себе в ролі цього героя, то можуть додати капелюх інженера чи мікрофон у руці співака.
Кожен учень представляє своє ім'я і розповідає, чому вибрав саме його. Щоразу, коли вони беруть участь у класній діяльності, ви можете звернутися до них за цим ім'ям, щоб зміцнити їхню ідентичність. Наприклад, «Привіт, суперспівак Сергій! Як би ти підготувався до концерту? Які б дав поради?» Наступна вправа має назву «Історія успіху». Ця вправа допоможе дітям підтвердити свої досягнення та відчути навіть цю маленьку перемогу. Це дуже важливо. Кожен із нас має маленькі, але дуже важливі перемоги, які підживлюють нашу впевненість. Чому б не попросити дітей відчути гордість за свої досягнення? Попросіть учнів продумати про момент у своєму житті, коли вони подолали якийсь виклик. Це може бути щось зовсім просте, але дуже важливе для них. Наприклад, коли вони нарешті навчилися зав'язувати шнурки або виграли змагання у дворі. Нехай кожен напише коротку історію про цей момент і те, що він для них означав. Потім запропонуйте дітям поділитися своїми історіями з класом або сусідом по парті. Ось, наприклад, Марійка згадала, як навчилася їздити на велосипеді після багатьох падінь. Вона дуже горда собою. Наступна вправа, яку я хочу вам запропонувати, має назву «Театр імпровізації». Через гру та імпровізацію діти навчаються діяти впевнено в умовах невизначеності, не боячись виглядати смішними чи робити помилки. Імпровізація – це прекрасний спосіб навчитися діяти впевнено в нових і несподіваних ситуаціях. Розділіть клас на групи по чотири-п'ять чоловік. Кожна група отримує тему для імпровізації. Це може бути школа майбутнього або зустріч із фантастичним звіром, або навіть щось смішне, як говорящий холодильник на вечірці. <laughs> Діти мають за кілька хвилин продумати коротку сценку і зіграти її. Головне правило – не боятися помилок. Важливо заохочувати креативність. Сценки можуть бути смішними, абсурдними. Головне, щоб учні експериментували. Ось може бути такий приклад. Група дітей представляє, як вони опинилися на іншій планеті, де всі спілкуються мовою жестів. Як вони знайдуть спільну мову з інопланетянинами? Дуже цікаво було б подивитися.
Наступна вправа – дошка досягнень. Її метою є регулярне визнання досягнень дітей і їхнє відчуття прогресу і підтримки впевненості у своїх силах. Усі люблять відчувати прогрес, це не є секретом. І дошка досягнень – це чудовий інструмент для цього. Виділіть у класі спеціальне місце, де кожен учень може записати свої досягнення. Це може бути як велика перемога, так і маленькі кроки вперед. Наприклад, вивчив п'ять нових англійських слів або допоміг товаришу з математикою. Кожного тижня ви можете обговорювати найкращі досягнення та хвалити учнів за їх старання. Ось може бути такий приклад. Оля вперше в житті пішла до бібліотеки і вибрала собі книгу для самостійного читання. Це її перший крок на шляху до любові до читання. І остання вправа, яку я хочу вам запропонувати, це колективний малюнок. Її мета через командну роботу дати дітям відчуття важливості своїх ідей і те, як їхній вклад стає частиною чогось більшого. Колективна творчість розвиває не лише впевненість у собі, але й навички співпраці. Створіть групу із трьох-чотирьох учнів і дайте їм таке завдання. Спільно створити великий малюнок на задану тему. Це може бути щось загальне, як подорож у часі, або більш конкретне, наприклад, наша школа у майбутньому. Кожен учасник додає до елемента зображення щось своє. Однак важливо, щоб діти обговорювали свої ідеї між собою. Ось, наприклад, одна група створила малюнок школи, де діти літають на уроки на маленьких літачках, а інша намалювала школу під водою, де замість ручок потрібні рибки. Це всі вправи, які я вам хотіла сьогодні запропонувати. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Як бачите, творчі вправи – це не просто гра. Це можливість для кожної дитини відкрити свої таланти, повірити в себе та навчитися на власному досвіді. Також я вас з радістю закликаю спробувати ці вправи в своїх класах, і ви побачите, як ваші учні почнуть змінюватися, розкривати себе і ставати більш вільними. Якщо вам сподобалися ці ідеї, то ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях, як ви розвиваєте впевненість у ваших учнів. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші варіанти. До нових зустрічей!